Практика приходить до того, світова, що все більше і більше е- ми бачимо використання приватних військових компаніях скрізь. В охороні стратегічних об'єктів, в Європі там охорона атомних електростанцій, навчання, підготовка а, регулярних військ. Навіть в Штатах дуже часто цим займаються приватники. Супровід, охорона, навчання, консалтинг, навіть десь якісь спеціальні операції. Навіть, навіть економіка говорить про те, що це вигідніше.
А чому? Чому? Це якісніше, швидше, дешевше.
Тому що дешевше, і дешевше, і швидше.
Дешевше. Угу.
А, я можу тобі а, після розмови, я тобі можу скинути конкретні приклади, наприклад, е, в якихось моментах, де, наприклад, там умовно використання е, забезпечення на рік там армії там, умовно десь коштувало шістдесят там, мільйонів, а використання контрактників в такому сценарію коштувало там п'ять або десять мільйонів. Бо немає потреби весь час тримати величезне військо. Ми зараз говоримо за світову практику.